В прямому ефірі Аверсу підсумковий випуск новин четверга п'ятнадцятого листопада. Якими подіями запам'ятається цей день волинянам, дізнаєтесь у випуску на часі. У студії працює Ольга Приступа. Доброго вечора. сорокатрирічна мешканка Волинської області померла від отруєння чадним газом. Три бригади екстреної медичної допомоги були задіяні в ліквідації наслідків трагедії в одному із сіл Волинської області. Фельдшерська бригада прибула на місце виклику через діабетичну кому жінки. Оглянувши жінку, медики констатували клінічну смерть та провели реанімаційні заходи. Погано себе почувати почали і медики. Син жінки втратив свідомість. Медикам стало зрозуміло, в приміщенні чадний газ. Потерпілим була надана медична допомога. Двох людей госпіталізували, а двоє відмовились. Одну з постраждалих врятувати не вдалося. Батьки та персонал Озерівської загальноосвітньої школи окупували Ківерцівську раду з єдиною вимогою усунути з посади директора Світлану Степанюк.
Понад півсотні людей, серед яких батьки школярів, вчителі та технічний персонал, блокували будівлю Ківерцівської районної ради. Люди вже більше року намагаються добитись справедливості. Під кабінетом заступника голови районної ради Тамари Чигрин вони стоять вже з дев'ятої ранку, адже саме цього дня мало відбутись пленарне засідання, на якому повинні були зняти з посади директора Озерівської загальноосвітньої школи Світлану Степанюк.
Обурені найбільше тим, що півроку батьків, ну, можна сказати, водили, <laughs> обдурювали. Обдурювали, тому що обіцяли, обіцяли, і на сьогоднішній день теж обіцяли, що на сесії буде вирішено, на позачерговій сесії буде вирішено це питання. А в протоколі ми побачили, що воно і не мало виноситися на сесію. Тобто питання про звільнення директора. Мало винеситися тільки питання про розгляд ситуації, яка склалася в Озерській школі.
Батьки стверджують, Світлана Степанюк конфліктувала зі всіма, розпочинаючи від дітей молодших класів, закінчуючи власними підопічними. Зокрема, вчителі кажуть, прийти та образити педагога перед дітьми, обізвати та принизити дитину для директора – звична справа.
Кожного року дві-три дитини уходило, але кричущий факт, що е, дуже багато вчителів розраховувалося із-за морального тиску.
Кожен рік така сама ситуація.
У нас навіть доходило до таких випадків, що директор викликала вчителів на загальну шкільну лінійку і ну, от, ображала їх, принижувала при всіх, тобто могла дозволити посеред уроку зайти, вказувати вчителю, що не таку ти оцінку ставиш, яку дитина заслуговує.
Принижувала при всіх учнях. Що переслідування, цькування, залякування не тільки педагогічних працівників, а всіх дітей, які попали в немилість. А в немилість попадали майже всі.
В якості протесту дітей не пускають до школи вже чотири дні. Зі ста тридцяти шести школу відвідує близько десятка. Розповідають, зупинятись не збираються, при потребі заблокують і дороги біля села. Бо ж Світлана Степанюк про звільнення навіть не задумується, а влада її покриває.
Із-за бюрократії, ну це, тобто тяганина паперова, не дозволяє вирішити цього питання. Ну і, напевно, нема Бажання політичної волі його вирішити.
Тому що обіцялося не раз і не два, і не п'ять за цих півроку.
Тому що обіцяли, да. Батьки стукають всі двері.
Але, виходить, горохом об стіну.
Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
У Києві затримали ще одного підозрюваного у вчиненні злочину – стрілянині на Луцькій автомийці. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді чоловіку обирали запобіжний захід.
У столиці волинські правоохоронці затримали ще одного підозрюваного у стрілянині на луцькій автомийці. Олександр Барташук, тридцять вісім років, житель міста Києва. Відомо, що чоловік працював приватним охоронцем та ремонтував взуття. Свою присутність під час вчинення злочину не заперечував, запевняв, що його попросили бути присутнім у якості масовки, про стрілянину нічого не знав.
Пояснення можете дати по цьому клопотанню?
Ну, я був присутній, але ж я не приймав ні, ні в бійці, ні в, перес... ну, ні в перестрілці ніякої участі.
Ви були присутні там на місці, але в перестрілці, в бійці участі не приймали.
Так. Немає.
Слідчий та прокурор подали клопотання до суду, аби підозрюваного Барташука взяли під варту терміном на шістдесят діб після проведення подальших слідчих дій.
Підозрюваний Барташук вчинив тяжкий умисний злочин проти громадського порядку та моральності з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, вчинені групою осіб з застосуванням вогнепальної зброї та предметів, заздалегідь заготовлених для нанесення тілесних ушкоджень, за які передбачено покарання до семи років позбавлення волі, тому є достатньо підстави вважати, що саме застосування до нього виняткового запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою забезпечить виконання покладених на підозрюваного процесуальних обов'язків.
Слідчий запевнив, що підозрюваний після вчинення злочину викинув свій телефон та міг знищити інші докази, такі як зброя. Варто зазначити, що у Барташука є дозвіл на зброю. Після дебатів суд постановив взяти під варту підозрюваного Олександра Барташука строком на шістдесят діб.
Слідчий суддя постановив клопотання старшого слідчого О В С С У Г Н П Волинської області Хвасіка про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Барташука Олександра Михайловича задовольнити.
Адвокат підозрюваного не заперечує, що його підзахисний був присутнім під час вчинення злочину, однак стверджує, що участі у стрілянині не брав.
На наш погляд, на, на погляд захисту, слідством не представлено доказів, які б свідчать про те, що він був причетний, власне, до, до цих подій. Він не заперечує, що він був присутній, але, власне, треба було довести про те, що дійсно, тому що обвинувачення у двісті дев'яносто шостій частині четвертій, яка говорить про те, що вчинення хулі-, особливо злісного хуліганства з застосуванням зброї і тому подібне. Він стверджує, що зброї не мав, от, що, ну, його запросили, але він коли побачив Ось ці події, то він зразу ж вийшов і ніякої участі не приймав.
До слова, Олександр Барташук – четвертий із підозрюваних, якого взяли під варту. Декілька днів тому такий же запобіжний захід обрали Михайлу Ількіну, Тимуру Байрамову та Дмитру Нагайчуку. Нагадаємо, в результаті перестрілки на Луцькій автомийці від вогнепального поранення помер чоловік, двоє важко поранені. Владислав Корнелюк для новин на часі.
І на продовження теми. Нові деталі у справі по стрілянині на Луцькій автомийці. Один з автомобілів «Volkswagen Touareg», на якому втекли стрільці, знайшли на Рівненщині, на березі річки Горинь. Це село Розваж Острозького району. Вже відомо, що бандитів по населеному пункті доганяли три поліцейські автомобілі. Правоохоронці спочатку доганяли, а потім несподівано припинили погоню. А за автівкою повернулися лише наступного дня під обід. Звісно, ні водія, ані пасажирів на місці не застали.
Ось тут, на цьому місці, потрапили у пастку втікачі, які у Луцьку на автомийці розстріляли компанію чоловіків п'ятого листопада. Під час стрілянини один чоловік загинув, а ще двоє осіб отримали тяжкі травми. Співробітники поліції одразу оголосили план перехоплення. Проте злочинцям безперешкодно вдалося виїхати з Луцька і проїхати сто двадцять кілометрів аж до містечка Остріг. Вже у Острозькому районі місцеві правоохоронці кинулися у погоню. Близько сімнадцятої години п'ятого листопада малесеньким селом Розваж на очах у місцевих промчався джип «Volkswagen Touareg», а за ним три поліцейські автомобілі. Але, як не дивно, бандитам вдалося сховатися у населеному пункті, що має одну центральну вулицю довжиною два кілометри і два бокових провулки на кілька сотень метрів. Автомобіль звернув з головної дороги, поїхав до річки Гринь і там втрапив у глухий кут, з якого і не зміг вибратися.
Приїхали геть з цими міноіскателями, в цьому всьому, там типу обдивилися, але вони її відкрити не могли ніяк. Вибили переднє і заднє, по-моєму, скло.
Говорили, що був поранений, але казали,
Казали, що був поранений в цьому джипі, так?
да.
Що він в джипі. А де він подівся? Не знали десь? Вони його забрали, чи він був?
Так, хто його знає. Тут, тут вийти до лікарні на, чи перейти через горні можна.
Ага.
Я завтра не знаю.
Ага, то, то вони були...
Тут можна, тут мелко, тут можна перейти куди хочеш, чи човном переплити.
Як розповідають місцеві, під вечір п'ятого листопада у центр села з'їхалося багато поліцейських автомобілів ловити злочинців. Але, як бачимо, усі старання були марні, бо ж бандитам вдалося загубитися. В центрі села поліцейські зібрали консиліум і, порадившись, вирішили припинити погоню. Повернулися лише наступного дня під обід. Ми ж на місці з'ясовуємо, що утікачі знаходились від правоохоронців за якихось п'ятсот метрів. А селяни навіть бачили, як авто їздило ввечері берегами, бо чітко було видно фари у лугах понад річкою. Місцеві навіть казали правоохоронцям, що з берегів немає виїзду.
Тут хлопці, як їх, вони втікали в сторону тому напрямку, так як в нас на село Женіно, а потім вони десь звідти вернулися і десь Повернули до нас, до нас на луг, і там десь їхні сліди обірвалися. Я ще їм кажу, що слухайте, звідси, бо я тут все ж добре знаю. Кажу, з того луга вони ніде не втічуть. Бо там, якщо виїхали від нас з розважа, то там вони мусять і назад сюди вернутися. І все, і вони щось поспілкувалися між собою і роз'їхалися, але потім машина довго і довго тут ще чергувала. Поліцейська, я так в вікно дивився тут біля магазина. Все на цьому все завершилося. На другий день вже кажуть, що машина там стоїть над Горинню, над річкою.
Автівку від річки довелося витягувати трактором. Знайшли покинутий джип місцеві.
Вони мені, поліцейські, говорили, що з ними був поранений, я говорю, де ж він? То кажу, знаєте, я ще так на свій розсуд говорю, що а що ж тут, а рядом Горинь могли добити, вкинути в Горинь, і нехай тече від собі, труп тече по річці.
Вранці встав, виводаю все. Вийшов, машина сів. Що за машина, хто я знає. А може хтось на гульки приїхав. А тут під, під обід приїжджають, де вже розпити йдуть, питають, що, до чого.
А нікого біля машини не бачили, ні?
Кажу, що нікого, тому що це десь вечором було.
Ага.
Чи ночі було, хто його знає. А вранці машина стоїть.
А скажіть, не заглядали, можливо, ви щось бачили біля тієї машини, чи як?
Перший раз я підійшов на відстані, подивився. Другий раз підійшов, заглянув в машину, чи там хтось є. Нікого немає. О. Чому мені до машини лізти? Ще один хлопчина хотів вчора підійти, кажу, хоч пальцем не нічого.
На березі річки, де стояв джип, розкидані резинові рукавички та побите скло. Поліцейські не змогли розблокувати автомобіль, тому повибивали задні та бокові вікна. І таким чином потрапили до автомобіля. Нам відомо, що у салоні і біля машини знайшли краплі крові та документи. В автомобілі перебувало троє осіб, один з яких нібито поранений. І хоча бандитів поліція не впіймала, ми таки мусимо відзначити їхню оперативність та професійні дії. Не встигли ми приїхати до села і запитатися про автомобіль, як за п'ятнадцять хвилин у розож примчалися правоохоронці. А що? Може, ми приїхали докази знищувати або забрати приховану зброю, пояснюють нам поліцейські.
Може, зброю повикидали, да шукають, хочуть забрати. Може, якісь документи повикидали, хочуть. Ну, всяке ж може бути.
Начальник Острозького відділку поліції Едуард Холт розповідає, бандити утекли у сторону Острога, пішли берегом та підтверджує інформацію про те, що в автомобілі було троє осіб.
Вони вийшли по річці, йшли вздовж річки і йшли до самого міста.
Тобто до Острога йшли, так?
Так, так, в напрямку міста.
То вони йшли по воді. Як?
Не по воді, а біля води.
Ага.
Ну, по лугу біля води. Це більш
Але невідомо, скільки чоловіків було, ну.
Ну, попередня інформація було в автомобілі троє. Попередньо.
З власних джерел нам стало відомо, що в автомобілі знайшли документи на ім'я Кострика Євгена Сергійовича. Цього чоловіка правоохоронці подавали у розшук одразу після стрілянини. Відзначимо, на сьогоднішній час вже затримано четверо осіб, які причетні до вбивства та стрілянини на Луцькій автомийці. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Якщо ви йдете до суду і користуєтесь безоплатною правовою допомогою, знайте, що адвокат, котрий супроводжує вашу справу, працює не безкоштовно. Держава виплачує йому компенсацію за роботу та витрати, які її супроводжують. У Волинському центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги виник конфлікт через розподіл таких справ. Як розповіли самі адвокати, одні отримують велику кількість справ і, відповідно, більшу винагороду, а інші лишаються ні з чим. Але поділити порівну доручення поміж правозахисниками без сварки ніяк не виходить. До телеканалу звернулися представники центру зі скаргами на нову директорку Наталію Смолярчук. Інша ж група адвокатів, навпаки, стає на захист керівника. Наші журналісти спробували зрозуміти, що ж таке державна безоплатна правова допомога і чому у центрі надання такої допомоги розгорнувся конфлікт.
Адвокат у теперішній час не кожному по кишені, а правова допомога громадянам потрібна дуже часто. Найпростіша заява до суду коштує мінімум п'ятсот гривень, а більш складні можуть обійтися навіть у кілька тисяч гривень. Громадянам, які не можуть оплатити правовий супровід, держава надає безкоштовну правову допомогу. Щоб цю допомогу забезпечити, з адвокатами укладають угоди і держава оплачує послуги правозахисника. У Волинському центрі надання вторинної правової допомоги зараз розгорілася справжня війна. І, як не дивно, адвокати пересварилися саме за справи, які оплачує їм держава. Першочергово яблуком розбрату стала заміна директора. Спочатку центр очолював Ростислав Руденко, а зараз цю посаду обійняла Наталія Смолярчук. Вона виграла конкурс. Її ж попередник намагається поновитися на старій посаді через суд. До боротьби долучилися адвокати, бо не всіх влаштовує перерозподіл справ, який зробила нова директорка.
Смолярчук керівником, відразу не дивлячись на, на працьовця, що тоді вона була новою, нікому не
А між тим ми дізнаємося, що захищати громадян в рамках безоплатної правової допомоги це може бути навіть дуже прибутково.
Яких було найбільше доручень, і саме ці адвокати сьогодні є публічною, доступною, оскільки це бюджетні кошти, тому вона не є, було відшкодовано в цьому році триста шість.
Деякі адвокати за каденції попереднього керівника Ростислава Руденка спромоглися заробити за дев'ять місяців навіть по триста-чотириста тисяч гривень, тобто, грубо кажучи, тисячу євро в місяць. І навіть якщо відняти сорок відсотків податків, однаково виходить солідна сума – сімнадцять тисяч гривень у місяць. А декому справ взагалі не дісталося. Зараз Наталія Смолярчук започаткувала новий розподіл справ поміж адвокатами, але не всіх він влаштовує. До нас у студію завітав Орест Урин.
не є до цього.
Він молодий перспективний адвокат, веде сорок справ і не згоден з політикою нової директорки, бо за запровадженою нею системою він отримає менше доручень.
Ну це, чесно кажучи, мене саме перше збентежило. Пані Смолярчук керівником, відразу не дивлячись на, на не дивлячись, що там раніше було тринадцять чи чотирнадцять, тобто всі бажаючі появилися.
В даному випадку, згідно нового такого порядку, Наталя Степанівна грубо фактично порушила укладений нам контракт і обмежила мене у можливості надання правової допомоги в певних районах, не дивлячись на контракт. Тобто прийняла рішення, в якому я не можу в тому чи іншому місті надавати правову допомогу. На її погляд, ну, мотиви, ми запитували фактично мотиви, чому причини таких дій. Ну, вона каже, що це економія грошових коштів. До порушення мого контракту фактично протягом семи місяців я обслуговував п'ять районів. Ну, давайте поділимо, грубо кажучи, даже, ну, це зараз в мене там близько сорока з чимось справ, на липень місяць в мене їх було десь тридцять п'ять, да навіть хай буде сорок. Поділіть сорок на п'ять. Це, грубо кажучи, вісім справ з одного району в, ну, за рік.
Як розподіляються доручення і від кого це залежить, намагаємося з'ясувати. Кожен адвокат має свій графік чергувань. В разі, коли провадження випадає на зміну того чи іншого правозахисника, він бере справу. Що цікаво, поспілкувавшись з адвокатами, ми дізнаємося, якщо у графіку кілька адвокатів, є ризик того, що слідчий або ж прокурор підбере собі зручного захисника. Звісно, стверджувати про наявність такої корупційної складової ми не можемо. Проте, якщо припустити, що така підстановка існує, виникає логічне запитання, наскільки якісно можуть надати захист адвокати, які працюють в тандемі зі слідчими. Розподіл справ, який існував за керівництва Ростислава Руденка, не дуже влаштовував регіональних правозахисників. Адже якось так виходило, що в пріоритеті були лише адвокати з Луцька, а кілька окремих осіб отримували собі навіть по п'ятдесят-шістдесят справ на рік. І від цього, звісно, залежала їхня винагорода, яка була в рази більша за менш успішних колег. І основна частина з них – це районні справи. Відзначимо, що витрати за приїзд теж компенсує держава.
Що до цього порядку у нас в районі в Шацькому було чотири адвоката. Два із них, по-моєму, із Луцька. Я жодної справи не мав. Після цього другого вже порядку розподілу, ну, я маю на сьогоднішній день одинадцять справ.
За кожну справу адвокат має винагороду. Ця винагорода залежить від складності проваджень. сорок відсотків від винагороди адвокати платять державі. Так вийшло, що одні адвокати за керівництва попереднього директора отримали по триста-чотириста тисяч гривень. Це підрахунки за дев'ять місяців, а інші в кільканадцять разів менше. До прикладу, Василь Нечая із Шацького району мав прибуток трохи більше, як дві тисячі гривень за рік.
З'ясувалося, що окремі адвокати мають доручення в набагато більшій кількості, ніж саме ті адвокати, які проживають у віддалених районах.
Ну, для порівняння, адвокати, які працювали в місті Луцьку, а це ті, які скаржуться на нерівномірний розподіл, Міщук станом на перше серпня мала тридцять одне доручення, Урин мав тридцять одне доручення, адвокат з Шацька мав лише два доручення. Відповідно, і винагорода зовсім різна. Якщо винагорода адвоката Юнчик станом на перше листопада становить триста шість чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень, адвоката Міщук триста шість сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Для прикладу, я говорю про тих адвокатів, які не задоволені нерівномірним розподілом. Адвокат Урин триста сімсот дев'яносто шість тисяч гривень отримали винагороди за надану правову допомогу. Це кошти, які вони заробили. То адвокат з Шацька, який мав лише два доручення, відшкодувань отримав в сумі дві тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривні.
Це в листопаді чи в жовтні були ще внесені зміни в порядок, де, в принципі, вже графік підлаштований під всіх адвокатів. Незалежно район, місто, обласний центр, має цим новим порядком зрівнятися майже у всіх адвокатів плюс-мінус кількість доручень. У мене дійсно трохи було більше доручень, ніж у колег по Ковелю. Мені вже оцей останніх три тижні фактично доручень не дають. Решта?
Тобто ви не ображаєтесь, що вам тепер вже
Ні, я не ображаюся, оскільки це об'єктивно. Крім того, це кінець року. Дійсно, десь попало, хто був у відпустках, літо, а є такі певні місяці, коли така більш активна криміногенна ситуація навіть.
Такий розподіл доручень, який діє на даний час, я вважаю, він є правильним і він не інших адвокатів він ну, не ущемляє, скажімо так, їхні інтереси. Тому що дійсно є адвокати, які мають дуже велику кількість доручень порівняно з іншими. Якщо порівняти, допустимо, тридцять доручень і десять, то я вважаю, що це трошки суттєва різниця. І я знаю, що якщо адвокат прийшов в цю систему, він хоче так само працювати.
Є дуже багато справ, коли громадяни України потребують саме державної правової допомоги, адже самі не в змозі оплатити адвоката. Якщо один захисник бере одразу, припустимо, сорок справ, то виникає запитання, яка якість захисту?
Олена Смолярчук керівником, відразу не дивлячись на, наприклад,
Дуже важливу роль відіграє час та місце розгляду справ, адже адвокати, що надають безоплатну правову допомогу, займаються ще й приватною практикою. Відтак правозахисник, буває, не може приїхати з обласного центру, припустимо, до віддаленого району у конкретний час на судове засідання. Тоді потрібно призначати іншого захисника. Між тим, витрати за проїзд – це окрема тема, адже їх також фінансує держава. Бувало й таке, що за проїзд виходила більша сума, аніж вартість самої справи.
Надання неякісної правової допомоги – це є підставою для відкриття дисциплінарного провадження стосовно адвоката. Тому адвокат який працює за рахунок держави, апріорі не може надавати неякісну правову допомогу. Він робить все, передбачене чинне законодавство, для того, щоб звільнити особу від обвинувачення або пом'якшити його міру покарання.
Адвокат Олександр Повх переконує, що безоплатна правова допомога надається на Волині якісно. Проте він теж прихильник нового розподілу справ, де доручення адвокатам повинні надавати рівномірно і в основному за місцем проживання. Частина адвокатів, які не згодні з таким перерозподілом, оскаржують новаторства у суді. Наразі така система нова, чи буде вона існувати і чи виправдає себе, покаже час. Але розібравшись у нюансах роботи державних адвокатів, у нас виникло запитання. Чи пам'ятає адвокат, який, окрім приватної практики, має п'ятдесят державних справ, суть проваджень, які він веде? Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Цьогоріч вдалося відремонтувати рекордну кількість автошляхів на Волині. Та все ж лишаються дороги, на які роками ніхто не зважав.
Десятки років люди ходили по напівзруйнованій дорозі. Та завдяки сприянню народного депутата України Ірини Констанкевич напівзруйновану вдалося перетворити в ось таку. Підцир'я – невеличке село Камінь-Каширського району, одна з головних вулиць, яка донедавна була вся у вибоїнах.
Ми подали звернення на місь- до Ірини Мирославівни, яка нас підтримала і надала нам чотириста тисяч гривень, і також співфінансування міської ради, на яке було теж надано триста п'ятдесят тисяч гривень. У нас була зустріч в селі Підцир'я і, відповідно, ми дійшли висновку, що і міська рада, і Ірина Мирославівна надіють кошти і відремонтуємо дорогу.
Депутат міської ради додає, за виділені кошти планують прокласти п'ятсот метрів асфальтного покриття. Вже вдалося відремонтувати триста. Міський голова Камінь-Каширського Василь Боднар стверджує, саме ця ділянка дороги ремонту підлягала вже давно, та залучити коштів не вдавалось.
Це ж кабміновські гроші. От. То цей депутат Констанкевич, вона і грала саму важливу роль, вона це зробила, і ми пройшли цю процедуру. Нам, бачите, повезло, що якраз в той період, що ну, погода була. Розумієте?
Василь Боднар зазначив, фірма, яка ремонтує дорогу, виконує свою роботу надзвичайно якісно. Мешканці села також задоволені змінами на краще, яке не оминуло їх маленького поліського села. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко з Камінь-Каширського для новин на часі.
Цим повідомленням завершуємо підсумковий випуск новин на часі. Ми продовжуємо відстежувати події Волині і Луцька, аби ви дізналися про них першими. До творення наших ефірів запрошуємо і вас. Номер телефону, за яким можете звертатися, зараз на екрані. З вами була Ольга Приступа. До зустрічі і нехай щастить!